Доброго дня, шановні підписники е, і всі, хто дивиться наш канал. З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні вже, як ви бачите, е, справжня, справжня весна почалася. Так тепло, що я взагалі не пам'ятаю, коли е, в березні насправді було так тепло. Ось. Але в будь-якому випадку вітання від нашого каналу. Сьогодні такий теплий день, що просто ну, не можна не вийти в наш ліс, подивитися, <clears throat> що взагалі в лісі зараз, як він виглядає, як він е, дійсно вийшов на цей е, новий весняний шлях, який розпочався. Я думаю, що ще буде прохолодно насправді, може ще буде сніг. Ми знаємо, березень такий небезпечний місяць, коли починається тепло, воно таке оманливе. Е, тепло-тепло, раз, сніг пішов. І для тих, хто навіть хоче вже перебуватися автомобілем, то я, напевно, ще не раджу цього робити. Треба подивитися, як далі буде розвиватися події. Але в будь-якому випадку задача сьогодні подивитися, як ліс вже готується до початої весни, розпочатої. І, можливо, зрозуміло, що, скоріш за всього, грибочків ще не буде ніяких. Ось, але скоро з'являться саркосцифи і е, сморчки, зморшки, вибачте. Ось тому, ну, ми подивимося, як взагалі і де їх шукати, як взагалі зараз ліс виглядає. Напевно, почнемо з того, що ще досі у нас є е, оце озеро, до якого я завжди їжджу. Бачите, воно ще трошечки льодове, лід ще повністю не розтав, хоча вчора, вчора було майже вісімнадцять градусів, але е, воно так змерзло, що треба деякий певний час, щоб це відбулося. Ось, як ви бачите, давайте я спробую трошечки ось так вам його показати. Так, бачите? Ось, в лісі дуже тепло, зараз близько чотирнадцяти градусів тепла, але на сонечку ще більше. Ось ми з вами зараз пройдемося тими місцями, де ми збирали грибочки, подивимося, що тут є. Не знаю, дуже хочеться знайти саркосциф, але ще рано. В минулому році вони були десь в другий тиждень квітня. Ось, але в цьому році трошечки все ж не така погода, тому хто зна. Ось, але насправді тепло, от здається, що зараз вже кінець квітня, вже скоро травень почнеться. Настільки така температура. І е, відразу хочу сказати всім шанувальникам лісу, зараз дуже багато кліщів. Всі пишуть просто про це масово. Тобто купа людей гуляють з собаками, е, знаходять купу кліщів, тому ми будемо дуже обережно зараз проходити по цьому е, лісу, лісочку, подивимося, що тут, і будемо дуже акуратно дивитися, якщо е, раптом спіймаю кліща, я вам покажу обов'язково. Так, ну що, заходимо в ліс і дивимося, що тут є.
Друзі, подивіться, як все ж таки весна розпочинається в лісі. Вже бачимо ось такі прямо бруньки величезні, вони просто, подивіться, на дереві. Ось ще, бачите? Тобто ліс прокидається повним ходом. Ще, зрозуміло, багато їх не буде, тому що тепло було не так, не такий довгий час. Але, але все ж таки прокидається. Так, ну тут бачите, ось на таких місцях ми з вами будемо шукати в свій час е- саркосцифи. Так, це ось такі дерева, які лежать, і вони завжди ростуть в цих місцях. Ми сюди обов'язково повернемося. Зараз, бачите, ще все ж таки ранувато. І їх насправді нема. Хоча вони мають рости е, от якраз кінець лютого, березень, ну і десь е, до початку квітня. Хоча я вам ще раз кажу, в нашому лісі, ось тут, в цих місцях, саркосцифи я збирав в минулому році. Це було перший, другий, другий, третій тижні квітня. Причому вони з'явилися. Декілька там, не знаю, десяток я знайшов, якщо ви бачили попереднє відео, і все. І після цього вони зникли, і більше їх не було. Пізно з'явилися, ну так, так, очевидно, температури були. Так, ну ось так зараз лісочок виглядає. Ще раз кажу, дуже тепло. Ось сюди я не полізу, там, напевно, стільки кліщів, що я потім їх буду вичищати дуже довго. Так, але ось що перше, що я хотів подивитися, чи це чи не з'явилися маленькі саркосцифи. Ну, зараз я ще пройдуся по цих місцях, де вони можуть бути і, напевно, колись будуть, коли їх час дійде. Так, а тут, бачите, ось така природа, такий ліс. Пташки співають. Так, поки тут нічого нема. Давайте йти далі. Так, ну якщо казати про гриби, які зустрічаються, бачите, тут такі старенькі екземпляри ростуть. Ще з минулого року на деревах позалишалися. Ось я, очевидно, не фанат таких грибочків. Ось, але якщо ви знаєте, як вони називаються, можете написати нам. Ось цікаво, що це. Ось бачите, які вони з іншої сторони. Цікаві гриби, до речі. Тому, будь ласка, напишіть нам. Друзі, ну що я можу сказати? Саркосциф не видно, ну і я так і думав, що їх не буде, тому що в минулому році приблизно була така сама ситуація. Тобто стало тепло, ніби грибочки вже мали бути. Я виходив декілька разів в цей ліс, але нічого не знаходив.
Ось такі насправді умови погодні, що, напевно, їм ще некомфортно рости. Хоча я ще раз кажу, ну, майже весь тиждень було достатньо тепло. І місця тут сто відсотків, ну, щороку вони тут ростуть. Тому, напевно, все ж таки це пов'язано з температурою і е, порою року. Тобто зараз не має бути так тепло, вони мають рости. Все ж таки починати, коли відходить сніг, коли ще не так тепло, так, а от такі різкі перепади, я думаю, вони взагалі шкодять нашій екосистемі, тому що рослини думають, що вже весна, починають розквітати, а потім раз і холодно. І ми маємо, ви знаєте що, то квітучі рослини, вони замерзають. Так, ну поки я нічого не бачу такого, навіть таких якихось перехідних грибів я не знайшов. Тобто зараз ми чітко бачимо, що ліс просто починає готуватися до весняної пори, коли, знову ж таки, будуть зморшки та саркосцифи. Ось сподіваємося, що ми застанемо цей час. Будемо дивитися. Так, ну давайте ще подивимося інші місця, глянемо, як вони виглядають. Сподіваюся, вам подобаються ці краєвиди, які зараз в нашому лісі. Ось я намагаюся знімати максимальну якість і викладати для того, щоб ті, у кого є можливість, могли подивитися в якості чотири ка. Тому, будь ласка, дивіться. А, стосовно кліщів, я тут не, ну, прямо так не залазив в ці в хащі, так, але е, дві штучки мені на мої кросівки причепилися, я вже їх не знімав, тому що вони були дуже маленькі. Думаю, що так показати вам може і не вийде. Але вони є, тому будьте дуже обережні, особливо коли гуляєте з тваринами, для того, щоб не підчепити ні собі, ні вашим домашнім улюбленцям цих істот. Так, ну трошки обійшов, значить ситуація зрозуміла, треба повертатися мінімум через два тижні, а то і пізніше, для того, щоб подивитися, тому що навіть маленьких саркосциф ще нема. Ось подивимося, як інші місця лісу виглядають. Вперед. Друзі, друга фаза нашого сьогоднішнього походу в ліс. Так, це подивитися, що тут. Пам'ятаєте, ми тут з вами збирали е, зимові опеньки і гливи. Так, ці от потужні гриби Залишаються, нікуди не ділися. Вони, мені здається, взагалі <clears throat> безсмертні, завжди ростуть і взимку, і влітку, і так далі. Так, подивимося, як цей, ця частина лісу готова до весни. Ось подивимося ті місця, де росли зимові опеньки. Ось що там з ними зараз. Ось ось така зараз краса. Пташки співають. Бачите, ще травичка не розпочала рости. Ось, але я думаю, якщо цей тиждень буде так само тепло, як на вихідних, там далі трошки я бачив вже певне похолодання, то вже піде травичка нормально. А коли піде травичка, то підуть і саркосцифи, і інші грибочки, які ростуть восени, е, весною, вибачте. Так, ну давайте я тут трошки походжу, покажу вам певні місця цього лісу, подивимося взагалі, що тут є. Так, друзі, тільки що бачив зайця, але дуже далеко не встиг навіть камеру схопити, він побіг. Бачите, пам'ятаєте цей гриб, який ми з вами колись знаходили? Залишився. Залишився на місці, все нормально. Тобто місця в нормі. Ось тут не тільки, до речі, зайці, тут і косулі є, я колись бачив, хто бачив відео, то це було тут, в цьому лісі. Так, добре, давайте ще щось подивимося. Друзі, є перші грибочки. Не ті, що я би хотів, але ось вони. Це іудине вухо. Так, ось вони. Такі, бачите, вони ростуть. Свіженькі зовсім. Ще, скоріш за всього, можливо, вони виростуть. Подивимося, як це буде, якщо я знайду це місце. Але, як бачите, трошечки є. Вони теж, скоріш за все, залишилися після зими. Напевно, вони вже або відійдуть повністю, так, повністю, або, не знаю, там ще, коли будуть саркосцифи, я, до речі, їх іноді знаходив. Тому, може, ще трошечки буде, але ось ці такі гарні екземпляри, як бачите. І я думаю, що якщо пошукати в цьому лісі, то можна буде знайти ще таких грибочків. Вони ростуть ось на таких деревах, зазвичай в цьому місці. Ось тому, як ми з вами знайшли е, трошечки таких грибів, це вже дуже гарно. Це означає, що, можливо, ще вони будуть. Так, добре, давайте ще пошукаємо, що тут цікавого.
Друзі, цікавий ще факт про цей ліс. Я тут вже десь півгодинки хожу, дивлюся, роздивляюся. Ось є тут, зрозуміло, ось така травичка, іноді е, ожина. Ось, але я спеціально навіть пройшовся в одному місці по ожині, жодного кліща, тфу-тфу-тфу, постучу по дереву, нема. Тобто, на відміну від попереднього місця, де тільки зайшов вже, я на собі знайшов дві штуки, тут взагалі їх нема. Цікаво, що настільки відрізняються біоми насправді. Ось, а, а також тут все однакове, тому насправді, щоб звідси, звідси вийти, можна, ось я користуюся, бачите, прокладаю маршрут і назад повертаюся тільки по годиннику, тому що побачити дорогу назад, коли ще нема, бачите, травичок. І коли ти тут, ну так, тут я вже багато разів був насправді. Ось. Але е, все ж таки іноді е, ти заходиш в місце і дивишся, так, стоп, я тут йшов чи не йшов, можливо, йшов, але не цього разу. Тому тут теж, ох, таке питання. Насправді, е, зрозуміло, що грибів нема. Я все ж таки, в мене була маленький відсоточок надії, що я знайду таку маленьку-маленьку саркосифочку, таку, тільки от вони будуть з'являтися, але ні, нема. В нашому регіоні, ну, я маю на увазі, от тут на, в лісі, на лісовому масиві, тим, по крайній мірі, тут, де я шукаю, зараз саркосиф немає. Хоча я вже бачив е, у пабліках, зокрема у Фейсбуці, що люди вже знаходять, але е, то інші регіони нашої країни, до нас ще вони не дійшли, хоча тут місця просто фантастичні. Для них тут стільки е, гілячок старих дерев, де вони можуть просто собі спокійно рости, і взагалі сам біом е, для цього ніби створений. Ось, і я сподіваюся, що тут також будуть зморшки або е, зморш... зморшкові шапочки. Це, до речі, два різні типи грибів. І я сподіваюся, якщо ми їх в цьому році знайдемо, ми про них з вами поговоримо. Я вам покажу, чим вони відрізняються, як вони виглядають. Так, ну що, я буду рухатися назад. Все подивився, все чисто. Доповідаю по грибам, крім е, декількох вушок іуди. Більше в лісі тут нічого немає. Тому я буду рухатися назад. Як дійду, е, ще раз з вами наступний кадр побачимось.
Фух, вибрався, виліз з тих хащ. Ось вийшов вже назад. Е, сьогодні, я думаю, що трошечки така прогулянка лісом вам сподобалася. Давайте її завершимо е, фантастичним краєвидом нашого улюбленого місця, яке ми з вами завжди дивимося, коли ми е, їдемо в ліс і нема грибів, і я хочу вам щось показати, щоб щось було. Це оця наша улюблена поляна. Ось давайте глянемо, як вона зараз виглядає. Ось, а потім ми колись з вами сюди прийдемо, знімемо ще одне відео і подивимося, як вона виглядає, коли вже починає прокидатися природа. Зараз, дивлячись на цю поляну, зрозуміло, що ще навіть весна не почалася, нема тут нічого зелененького, але вже бруньки починають з'являтися. Ось люди вже по лісу починають бігати цими місцями. Зараз людей небагато, але ще, скажімо так, не вечір. Ось так вона виглядає. Тут колись є місце, де я збирав зморшкові шапочки. Трошки далі, ось там, десь, ось там, в тих місцях. Ось, можливо, якщо вони будуть в цьому році. А в минулому році я вам хочу нагадати, що отут в нашому лісі їх взагалі майже не було. Я тільки зустрів е- гриби, які е- є отруйними, це строчок. Так, ну що, я думаю, що достатньо на сьогодні, тим паче, що вже надивилися ми всього, що можна було. Я сподіваюся, що найближчим часом підуть оці весняні грибочки, і ми з вами будемо дивитися нові цікаві відео про грибний збір. Ну, а з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки. Минулі декілька тижнів у нас відео не було, тому що, ну, по суті, не було що знімати. Ліс ви вже бачили всі, той, який був холодний, засніжений. Ось, а зараз потеплішало, то все ж таки я вирішив пройтися, показати вам, що тут є. Але в будь-якому випадку залишайтеся з нами, чекайте на наступних наших відео. Ми з вами побачимося вже незабаром в чергових грибних відео і не тільки грибних. До зустрічі, пока-пока.